Про розподіл обов'язків. Присутні члени комісії: Ніколаєв Володимир Ілліч, Єрмолай, Єрмоленко Людмила Васильівна, Коваленко Людмила Михайлівна, Зелений Володимир Миколайович, Зозуля Гра- Сергій Олексійович, Смирний Євген Васильович, Грабовий Анатолій Іванович, Острякова Оксана Віталіївна. Порядок денний. Про розподіл обов'язків. Слухали про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Вирішили обрати головою комісії Грабового Анатолія Івановича, секретарем комісії Острякову Оксану Віталіївну. Проголосували одноголосно за кожну кандидатуру.
Шановні колеги, нам треба було б затвердити протокол комісії лічильної. Немає інших пропозицій, зауважень, запитань? Хто за те, щоб затвердити протокол номер один лічильної комісії, прошу проголосувати за. Хто проти, хто утримався? Приймається. Дякую, Анатолій Іванович. Ми повинні перейти до процедури висування кандидатів на посаду голови районної ради. Ну, тут говорила голова комісії, що треба було б, щоб ми всю цю процедуру провели цивілізовано, згідно з законом регламенту районної ради, і щоб ми потім ніде себе не шукали нехорошому ракурсі на цих кадри, які можуть бути тут у нас. Тому я і закликаю, і прошу, і сам все буду робити для того, щоб все було в законний спосіб і цивілізовано. Я прошу, шановні колеги, вносити пропозиції щодо кандидатур на посаду голови Верхньодніпровської районної ради. Будь ласка. Які у кого будуть пропозиції?
Виносити.
Будь ласка. Будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Брешлюк Віктор Анатолійович, політична партія «Укроп». Я пропоную Артема Вадимовича Кравченко.
Дякую. Артем Вадимович Кравченко. Хто слідуючий, хто ще має бажання, хто кого хоче висунути? Будь ласка, Анатолій Іванович, будь ласка, представтеся.
Кукса Анатолій Іванович. Я пропоную е, голову, головою е, Верхньодніпровського району вибрати кандидатом в голову Верхньодніпровської районної ради Куксу Юрія Анатолійовича. Ми будемо давати характеристику, хто він, що він може.
Ну, це по бажанню, будь ласка. Я думаю, що це тут в регламенті записано, будь ласка.
По бажанню, так? Да? Да.
Можна навіть на трибуну вийдіть, будь ласка. Дайте характеристику, будь ласка. Якщо у вас бажання буде також, ви готуєтесь, можете також сказати, якщо бажання.
Районна організація «Блок Петро Порошенка Солідарність» за погодженням обласної організації пропонує на посаду голови Верхньодніпровської районної ради Куксу Юрія Анатолійовича. Кандидат має Е, канди- Кандидату відповідно на відповідальну посаду тридцять вісім років. Одружений, має двох дітей, має вищу освіту, закінчив аспірантуру. На протязі п'ятнадцяти років займається фермерською діяльністю. З дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий роки працював в конструкторському бюро е, «Південне» е, імені Янгеля на е, інженером-випробувачем сільськогосподарської тематики. Депутат Ганівської сільської ради. Значна підтримка на місцевих виборах вказує на власне ним зароблений авторитет в громаді. В цей непростий час як для країни, так і для Верхньодніпровського району головою районної ради повинен бути обраний депутат, який об'єднує не тільки представників різних політичних сил, але і своєю спроможністю, відповідальністю зможе об'єднати також увесь район. Ми впевнені, що такою компромісною фігурою може бути депутат Кукса Юрій Анатолійович. Звертаємося до всіх депутатів районної ради, яким не байдужа доля Верхньодніпровського району Верхньодніпровщини за його розвиток, спокій, і підтримати кандидатуру Кукса Юрій, Ана- Юрія Анатолійовича на цю відповідальну посаду. Дякую.
Дякую. Хвилиночку. Вибачаю, не знаю, ви Віктор Анатолійович? Будь ласка, якщо бажання є виступити, будь ласка, виступіть, представте кандидата. А так всі скажуть, всі кандидати, я думаю, зараз порадимося з вами, мають по регламенту право сказати. Всі, ніхто нічого не буде стісняти.
Добрий день, шановні депутати, гості. Я не готувався, тому скажу своїми словами. Е, Значить, е, Українське об'єднання патріотів пропонує на голову районної ради Кравченко Артема Вадимовича. Ну, що я можу сказати про цю людину? Людина молода, амбіційна, з дуже великими організаційними здібностями. Дуже сильний патріот. Має теж вищу освіту, жонатий. Що я можу сказати е, щодо патріотизму цієї людини? Е, Воїн АТО, інвалід АТО, захищав нашу незалежність е, в зоні <clears throat> антитерористичної, антитерористичної операції. Е, Проводить патріотичні уроки в школах е, району. Е, Піднімає, як то кажуть, патріотичний, патріотичний дух молоді. Е, За короткий період, період, який я знаю цю людину, ну тобто, щоб не бути сильно пафосним, скажу, що я в ньому недоліків Не побачив. Але бачу дуже великі організаційні здібності, які об'єднали за короткий час дуже велику команду і яка показала дуже добрий результат на цих виборах. Так що закликаю вас проголосувати за Артема Вадимовича, тому як людина нова, амбіційна, з дуже великими поглядами на майбутнє і з дуже великими і, як то кажуть, впевненням, що тут можна щось зміняти на краще. Дякую.
Далі, в кого ще які пропозиції будуть? Будь ласка.
Шановні депутати, шановні запрошені, я депутат виборчого округу номер двадцять три, Демчук Надія Тимофіївна, Бороківська територіальна громада, села Бороківської територіальної громади. Я була сільським головою Бороківської територіальної громади дві тисячі другого — дві тисячі чотирнадцятого років. Того я так ширше представила себе для того, щоб ви зрозуміли, що все, що я буду говорити, я особисто це знаю, бо я дванадцять років пропрацювала в органах місцевого самоврядування. Знаю всі подробиці цієї роботи і дуже вболіваю за наш район, за життя наших жителів. І тому вважаю наш сьогоднішній вибір дуже важливий. Ми, депутати, як ви чули, від різних політичних партій, але не це головне. От я позапартійна, мене запропонував опозиційний блок. І багато кандидатів, я знаю, потрапили в цей список, ну вже як формувалися самі списки. Тому мені б хотілося дуже, щоб політика не була в центрі, не була головною, бо всі ми громадяни однієї території, всі ми вболіваємо за свою територію, всім нам болить, як живуть наші люди, щоб ми тут об'єдналися всі і були єдиними, щоб обрали такого керівника, який буквально із слідуючого дня всю роботу знає, розуміє, поведе, і від цього буде результат. Буде економічна ситуація, е, покращуватися, буде робитися все для того, щоб на території нашого району були більш захищені наші громадяни. Я це вірю і прохаю кандидатів, щоб ми об'єдналися і, е, Прийняли правильне сьогодні рішення. От ви знаєте, я прийшла на посаду сільського голови, маючи п'ятнадцять років керівного стажу, директора і заступника директора Бороківської е, середньої школи. Але ну, десь більше року приходилось таке слово, може не зовсім гарне, неначе в'їжджати в цю роботу. Тому що робота в органах місцевого самоврядування вимагає такого знання законодавства, і там не скажеш людині, що прийде через десять днів чи через місяць згідно з законодавства про звернення громадян, а тут сидить перед тобою людина, як правило, з бідою, і треба вже приймати рішення, і треба вже вирішувати.